Трамп все ж таки поговорив з Путіним, і якщо розібрати деталі, то дуже цікавий результат. Але, як завжди, все ховається в нюансах. Перше, ми ж не чули нічого про цю розмову з боку росіян, ну, про якісь досягнення, про якісь позитиви, навпаки, що вони там відкинули всі пропозиції Трампа, ще щось. Ні, вони підтвердили, Песков це заявив, що факт розмови був. І все. Так Росія говорить тільки тоді, коли нема чим вихвалятися і нема що видати за свою перемогу. Далі, Трамп і далі наполягає на тому, що саме Росія повинна погодитися і саме Путін гальмує весь переговорний процес. Тому це супер, але також звучать тези про те, що Путін губить російську економіку і Україну, а це вже чують країни глобального півдня і ті країни, які завжди є союзниками Росії. І от вони, до речі, це сприймають дуже серйозно. Також Трамп говорить про те, що Путін – це його старий знайомий, і це значить, що він знає його, знає всі його вади, нюанси, знає, де підібрати той ключик. Або знає, де у Путіна та кнопка. Пам'ятаєте, де та кнопка, Гаррі, тут де та кнопка Трамп. Але сподіваюся, що Дональд знає, де та кнопка, і натисне вчасно. Бажано, щоб остаточно. Так от, і найцікавіше, що Трамп говорить про гарантії безпеки, а саме про ціну для України, про умови, про те, що ділом повинен бути доступ до рідкоземельних металів, і це зрозуміло, що для нього це сформована базова історія, на якій він буде ґрунтувати цей переговорний трек з Україною. Оце важливо. І на цьому треба поставити крапку зараз. Але те, що ця розмова відбулася в інтересах України, беззаперечно.